Прямо зараз я відгадаю день твого народження.
Не віриш? Тоді давай спробуємо. Тобі потрібно подумати про свій день народження. Це може бути перше число, друге, третє і четверте і так далі. Подумай іменно про свій день народження. А ось ця карта — це предсказання. Я покладу його в зуби, і ти будеш слухати мій голос.
І так, слідуще, що тобі потрібно зробити, це помножити свій день народження на два. Давай, помнож. Помножив? Окей. Ну а зараз до цього числа додай десять. Це було легко. Ну а зараз тобі потрібно ось це число поділити на два. Давай, поділи на два. Поділив на два? Окей. Ну а зараз ось це число, яке в тебе є, тобі потрібно відняти свій день народження. Давай, від цього числа відніми свій день народження. Після того, як ти відняв, запам'ятай число, яке в тебе вийшло. Запам'ятай його.
І так, давай домовимося. Якщо я відгадаю, яке в тебе було число, ти підпишешся та перекинеш це відео другу. А я думаю, що твоє число знаходиться в мене в руці, і це іменно три. Ладно, я жартую, це не три, тому що якщо я візьму троєчку і проведу рукою, то вона перетворюється іменно на число п'ять.
Ну що, відгадав чи ні? Пиши в коментарях та підписуйся, у мене багато чого цікавого.